Всім добрий день! Сьогодні буду робити вергуни квіточки. Тут у мене мука, п'ятдесят грам жиру, п'ятдесят грам цукру, лимонна кислота, ложка, надо сметани, но у мене сметани немає, я взяла з кефіра, з, кис, в общем, з кефіра, з кисляка, з домашнього вершок. Щепотка солі, два яйця. Да, значить, для начала мені надо, да, буду я робити рецепт з книжки, ось, бачите, покажу. Рецепт давній, так що будемо приступати. Зараз я перетру жир з мукою. Так, перетираю жир з мукою. Так, перетерла, сюди відправляю п'ятдесят грам сахару. Так, а одне яйцо я зараз відділю білочок від жовтка. Так, відділила я білочок. Так, добавляю сюда щепотку соли, одну чайну ложечку, можно уксуса, можно лимонной кислоты. Так. Так, и добавляю сюда ложку, ну, кисляк, кефир. Надо, наверное, ще трошки муки добавить. Так, я зараз викладу, добавила я дві ложки муки ще сюди. Тепер викладу зараз на стол і буду підмішувати на столі ще. Зараз хвилиночку. Ось таке тістечко вийшло, дивіться. Так, я розкачала корж, я його поділила, бо <laughs> не помістився на стол. Так, буду вирізати рюмочкою такою. Так. Так, розкатала ще тонесенько, бачите, ось.
Так, тепер нам кожен коржик треба надрізати. Так, олію я вже поставила, налила олії десь грам сімсот, щоб вони кипіли в олії. Потім покажу вам. Тепер беремо білочок, умочаємо пальчиком і мажемо і склеюємо. Акуратненько, так, акуратненько, щоб ось так. Все, склеїли. І так далі. Ось так. Так, олія наша нагрілася. Ну, тепер будемо закладати, жарити. Ось так. Обжарюємо з обох сторін. Так, ну ось так. Ось так. Так, дожарила я свої квіточки і вже розжарила і такими всякими викрутасами. Ну, що хочу сказати? Дивіться, хрустить. Дуже смачні, тісто хороше. Ну, ось такі получилися квіточки. Ось так. Так що <clears throat> я напишу рецепт. Приготуйте, я думаю, що вам понравиться. Ну, на цій нотці я з вами прощаюсь. Всім мирного неба. До побачення.